Добрый вечер. В эфире бизнеса новая программа «Гроші на двох». Меня зовут Антон Панарин. Каждый четверг в двадцать тридцать мы с коллегой Александром Охрименко
Добрий вечір.
постараемся разобраться в том, что же на самом деле происходит с деньгами в нашей стране. И все это ради того, чтобы не попасть в финансовую пропасть, которая, по словам Остапа Бендера, является самой глубокой. Итак, как гласит старая американская пословица, если о деньгах знают двое, то можно начинать делать бизнес. И мы начинаем.
Починаємо.
Александр, вы знаете, вот тема, которая волнует сейчас тех людей, которые брали кредиты в валюте, она, наверное, очень...
А навіщо вони брали?
А, и, и я так сам ответил себе, когда лет пять назад закрыл гривневый кредит и больше, и больше не ввязывался в такие, такие авантюры.
Ну, от бачите, яка ви розумна людина. Яка ж розумна людина.
И, наверное, зная о том, что люди волнуются за валютные кредиты, именно сегодня э, не состоялось внеочередное заседание Верховной Рады. Э, есть у нас э, цитата от Владимира Арьева, народного депутата Украины, фракция «Блок Петра Порошенко». Внеочередного заседания Верховной Рады не будет. Некоторые маленькие фракции слишком увлеклись популизмом и диктатом своей воли, хотят красиво на выборы пойти. Я понимаю, политики делают свою карьеру, а как людям быть? Как э, выплачивать?
Ні, ну я думаю, ні, я думаю, причина зовсім інша. Жарко. Ну, саме море, пляж, ну які пляж.
А, ну да, да, да.
Ну, уявіть, приходять депутати, приходять в Верховну Раду в одних там плавках. Ну, якось не солідно, да.
Ну, или, или представляете, я где-то в Турции, хотя в, какой в Турции, на Мальдивах где-то я, да, и мне звонят, тут надо выбраться, да, какие кредиты?
Да. Да, да, да. На Мальдівах, да. Якась, да, ну яка разниця? Ні, дивіться, ситуація, якщо так вже убрати жарти, ситуація дійсно патова. Е, Меморандум Міжнародного валютного фонду чітко записано.
Угу.
Президент України зобов'язаний ветувати. Ну, то цей закон, він зобов'язаний. Як
Я хочу сразу уточнить, закон о валютных кредитах, я не совсем... Про, э,
конвертацію. Ну, мається на увазі за пільговим курсом.
то есть это э, люди, которые ввязались в эти валютные кредиты, они... Э, а пильговый курс какие сегодня?
п'ять нуль п'ять. Ні, ні, ну там згідно закон, за який проголосували, який на сьогоднішній момент, звертаю вашу увагу, згідно чинного законодавства, спікер повинен підписати, віддати президенту.
А, пять... Ага, ага. Так. Угу. Так.
Президент згідно Конституції або підписати, або накласти вето має право.
Угу. Ага.
От в меморандумі написано чітко, треба накласти вето. І тут виникла така колізія, ну ніхто ж не хоче брати на себе відповідальність.
Ну да.
А давайте переголосуємо. Саме цікаво, в Конституції немає такого слова переголосувати. От розумієте, от депутат говорить, давайте переголосуємо, а переголосувати. І зараз деякі депутати говорять, хвилинку, так ми ж ми якби не можемо, можемо.
А банки как? Вот я вчера, кстати, недавно я был...
Які?
А...
Трьохлітрові банки?
<laughs> <laughs> Нет, кстати, некоторые называют их и так.
Ну да.
Я общался недавно с девушкой, ну, со знакомой, она взяла квартиру в валютный кредит, и сейчас она общается с один из коллекторной службы Приватбанка для того, чтобы немножко облегчить ей жизнь.
Колектори, колектори, да, да.
Вот как этим, вот я, я просто ставлю себя на ее место, покупать веревку и мыло <laughs> в хозяйственном магазине.
Ні, ну дивіться, ситуація дуже проста. Ні, ситуація ні, дуже проста. Ну, по-перше, дивіться, валютні кредити дійсно брали по п'ять нуль п'ять ще в дві тисячі п'ятому, дві тисячі шостому, дві тисячі сьомому році. Питання, чому ви не конвертували, коли курс був, наприклад, вісім? Раз. Тобто люди самі не конвертували. Крім того, на сьогоднішній момент банки пропонують так звану п'ятдесятивідсоткову знижку. Що це означає? Це означає, добре, я міняю по двадцять один, але я роблю знижку п'ятдесят відсотків.
Ага.
Да, до п'ятдесяти. Ну, нормальна знижка. Що ви ще хочете?
Не, ну что там.
Ну, буває тридцять. Тобто компроміс є, тільки треба його зробити.
Кстати, а
Я розумію, у нас все...
проголосувати, да? То есть ты...
Ні, його вже проголосували, але, розумієте, треба зробити.
Ага.
У нас ще яка проблема? У нас, дивіться, ми хочемо вирішити одну проблему, а тоді виникає а валютні депозити, а повернення депозитів. Тобто, якщо вже ми дійсно вирішили щось голосувати, я б зробив би дуже просто.
Ну да.
Ну, добре, прийняли цей закон, давайте так. Беремо е- трошки його в сторону, робимо загальний закон про кризу банківської системи і проголосуємо.
Угу.
І тоді вже вирішуємо проблеми з кредитами, депозитами, всім іншим.
Угу.
Отак треба зробити. І тоді президент красиво підписав, а то дійсно з цими Мальдівами все запутало.
<laughs> И тогда они приедут из Мальдивов и прилетят.
Ой, приїду зразу.
Такой, э, такой вопрос. А списывать валютные кредиты нет? Мы, нет такого закона или э, такой поблажки?
Ні, ну, ні, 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 так якраз усе закон є, але виникає запитання, що значить списати? Списати, значить, треба когось забрати гроші.
Ну, объясните, объясните мне, если у меня, например, есть десять тысяч долларов там или пятнадцать тысяч.
От, ні. Значить, тоді комусь не вернуть депозит десять тисяч. Давайте дуже просто. От беремо...
То есть у вас, вы положили деньги, я их взял.
Ні, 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 ще проще зробимо. Антон, зробимо ще проще. Наприклад, у вас кредит, списав вам десять тисяч, вашу фамілію. От коли людина приходить в банк за депозитом, говорить, хвилиночку, ідіть до Антона і з ним розбирайтесь.
Угу.
Людина приходить до вас особисто або з друзями, починає з вами особисто розбиратися.
Угу. Ну да.
І питання зразу знімається.
Ну да, <laughs> в нашей, в нашей стране именно так. Именно поэтому, именно поэтому я, ну, сочувствую, да, людям, которые взяли, взяли кредиты, но ничего не...
Ні, ну проблема є, але її треба було не так вирішувати. Я розумію, тут політики, що називається, зайнялись піаром, перекрутили, а зараз вони, вони хто на Мальдівах, хто б'є, хто ховається.
Да, не, не, тем более, тем более, да.
Ну, наскільки мені відомо, вони в понеділок проголосують.
Ну, дай бог, дай бог, да.
Однозначно проголосують, тому що великі дяді сказали, пока, покараємо, покараємо.
Що пора. <laughs> Фамілії, фамілії великих дядь ми не будемо <laughs> зараз казати.
Да, але, але
А мне вот интересно, вот все великі дяди, вообще все, все депутаты, что у нас э, происходит сейчас с курсом гривны, да, и это как бы немного, и мы переходим к, след, к следующей очень важной новости, которая, я думаю, волнует не, не меньше наше население и нас с вами, да, потому что мы расплач, расплачиваемся гри, гривной.
ну, мене не дуже цікавить, але все-таки можна поговорити.
Да, что с, что с, грив, что с гривной?
Ну, от можемо подивитися. Ну, це, я так розумію, курс обміну, середній курс, який на сьогоднішній момент є.
Ми бачимо, що двадцять...
Слушайте, я так давно не следил за гривной. Мне скажите, она уп- упала или, или укрепилась?
Ні, ну дивіться, якщо вже так подивитися, ну це трошки, е, скажімо, такі дуже середні. На сьогоднішній момент я бачив двадцять п'ять на чорному ринку продавав. Хоча то, що за двадцять три продавали, тут у нас все, що хоче. Взагалі, на сьогоднішній момент, якщо так...
Это банков, банковский курс, насколько я понимаю, да?
Е, це середнє по банковських, ну просто якщо так, ну розумієте, така ситуація, ну хтось може поставити двадцять п'ять, двадцять три п'ять, а хтось може взагалі двадцять п'ять поставити.
Ага.
Хочеш купуй, хочеш не купуй, тебе ж не, не вимагаю, будь ласка.
Ну да, да.
Я б можу тридцять виставити, купіть, да.
Кстати, я тут недавно, недавно, ну я, честно сказать, признаюсь, у меня есть сбережения в, гри- в гривнах, да, и я вот думал, нужно хотя бы пойти половину э, привезти.
О, да, да.
Вы мне посоветуйте, пожалуйста, как мне подождать немножко с курсом этим?
А як хочете.
<laughs> Классный ответ.
Ні, а в будь-якому, ні, в будь-якому випадку, говорити половина, це теорія ймовірності.
<laughs>
На сьогоднішній момент дійсно п'ятдесят на п'ятдесят теорія ймовірності. І взагалі, якщо вже ми так згадали про курс, дивіться, що в нас на сьогоднішній момент відбувається. Ну, е, сьогодні на міжбанку двадцять два такі перевищили, але якщо хтось уважно слідкував за, ну, або неуважно слідкував за готівковим ринком, то, напевно, звернув увагу, що, що вранці курси, ну, скажімо так, трошки були вищі.
Мгм. Мгм.
От бачите, а чорний, а це вже чорний ринок, але...
Это, кстати, насколько я понимаю, это, это черный рынок, да? Чё? То есть, подождите, я, чтобы я понимал, я могу э, принести две тысячи четыреста гривен э, и купить двадцать четыре, э, двести сорок долларов, да?
Ні, нічого двісті сорок.
Или, или, боже, <laughs> видите, как я...
Ну, сто доларів. <laughs> Ні, ні, два, двісті сорок три, да, да.
А, да, сто долларов, да, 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 сто долларов.
А що ж двісті?
А, вот, я просто никак к этому не привыкну, поймите правильно.
Ні, ну ситуація така, ні, ну дійсно, на чорному ринку завжди вище.
<clears throat>
І на сьогоднішній момент, ще раз говорю, що цікава ситуація. Вранці на чорному ринку було ще вище, а вже після обіду, от він, який ринок у нас, вже почало.
Ага. А от чего это зависит? Вот, чтобы я понимал.
Ну, розумієте, яка ситуація? Я так розумію, що гривні не вистачає, розумієте? Да, для чорного ринка вони б зараз би розкатали, але яка ситуація виникає? Вони хочуть, а треба, щоб люди ж якби щось віддали.
Мгм. Ну да, щось принесли, да?
Да, принесли. А дійсно ситуація яка? Ну, я думаю, самі добре бачите. Ну, добре, в когось зараз надлишок гривні. Зарплату не підняли, пенсію не підняли. Ну, е, хто бере хабарі, то так хабарі так долар дають.
Я ду-
Навіщо вже голову морочити?
Ну да, да, зачем гривны?
Да? І на сьогоднішній момент дійсно, от на сьогоднішній, я не здивуюся, що ми завтра побачимо, наприклад, там двадцять п'ять, потім навіть двадцять шість, а там раз двадцять два. І люди говорять, боже, навіщо я такі дорогі купував? От ви ж думаєте, що ви купуєте. Взагалі, з валюти, Антон, якщо вже дуже хочете, я б сказав би так, якщо е, спекулянт, будь ласка, грайтеся.
Ну да.
Але якщо ви не спекулянт, ви завжди програєте.
А спекулянтов как-то надо за, за руки ловить? Ну вот мне...
Наві...
э, Са- Саша, ну это же спекулянт, это вообще слово.
Да ви що, їх треба підтримувати? Ні, французьке.
э, Вы помните, что делали франц, французское?
Ні, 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 ні. Фран... Франції е, з точки зору, е, у них же є, так сказати, словник, економічних термінів.
И что означает спекулянт, кстати?
А спекуляція виявляється людина, яка торгує фінансовим активом, вважається дуже позитивною, як правило.
А, то есть это в советское время сделали слово спекулянт чем-то очень таким, отда- от- с душком, да, отдающим чем-то плохим.
Да, да, дуже погано, погано, мало. Да, це нормальна практика. Ну, класично говорять, якщо говорити на, між... на світовому ринку, хто такий Сорос? Фінансовий спекулянт. А, велика людина.
А, ну да, да, да.
Ну, бачите.
А когда говорят где-то, пойди у Миши спекулянта, поменяй на, <laughs> на этом, на Бессарабке, это некрасиво.
Це некрасиво.
Кстати, а есть какой-то, ну я очень коротко, мы переходим к следующей новости, есть какой-то механизм а, в, в, содействия власти со, спе- со спекулянтами, да?
Спекулянтом?
Это...
Ні, ну механізм завжди існує, якщо ви ж сам бачите. Ну, дивіться, от е, говорить виріс курс. Ну, як з моєї точки зору. Ну, е, з моєї точки зору, все-таки пані Яресько не потрібно було так часто говорити слово дефолт. Тому що виходить, ні, ну частково, я не говорю, що це основне.
Ага, и поэтому это спровоцировало, да, отчасти? Да.
Ну, уявіть ситуація. От виходить людина, говорить, буде пожежа. Пройшла, потім виходить, говорить, буде пожежа.
Ага.
Тому що людина говорить, так все ж пожежа.
И, и потом, и потом она все-таки соверш...
Ні, воно ж да, воно ж людей ж наводить.
случается, да.
Так само і дефолт.
Нагнетает, нагнетает.
Тому що люди, а, дефолт, курс. Да, якщо, тим паче, в чому ще наше говорить? Якщо виходить державний службовець, говорить, дефолту не буде, держіть гроші в гривні, однозначно народ, так, <laughs> біжимо в другу сторону.
Но люди верят. А, в другую, наоборот, да.
Ну, навпаки.
Ну, я, честно сказать, я, я, я верю. Особенно я вижу, как мои родители на это реагируют. Они, они как-то успокаиваются, когда какие-то есть заявления правительства.
О,
И я, ну, в этом смысле их поддерживаю. Я так думаю, на курс гривны еще влияет. Кстати, я, вот переходя к следующей новости, хочу сказать, я однажды поменял сто долларов на черном рынке, да, на базаре, и мне всунули одну фальшивую двухсотку.
О, бачите, бачите. Так це нормально, це правило.
А, то есть это было нормально, да?
Ні, ні, а чого ви дивитесь? Ні.
И я после того туда никогда не пойду, <laughs> честно скажу.
Ні, ну, ні, так чорний ж ринок, він же ж, ну, чорний ринок і працює на чому, що там фальшиві долари, фальшива, ну це ж його бізнес. А що ж ви хочете?
Мне очень, мне очень нравится, что мы так, <laughs> так открыто об этом, об этом говорим с нашими, с нашими зрителями.
Ні, так це ж його бізнес. Ну, так що зрителі, не знаю.
Надеюсь, нас смотрит кто-то из, э, из органов, которые могут, из, из новой полиции, да, <laughs> которая появилась.
Да, з нової поліції, да.
Об этом тоже можно будет поговорить. Я так понимаю, на курс гривны и вообще на состояние нашей экономики еще влияет, экономики влияет золотово, золотовалютные резервы эн бэ у.
Ну, це з точки зору теорії, да.
Да, и... Ну да, <laughs> давайте переходить к практике, потому что статисти- статистика говорит, что э, золотовалютные резервы эн бэ у, факт, да, увеличились до десяти и двух миллиарда долларов.
Ну, давайте.
Вот пресс-служба эн бэ у Украины заявляет. Этому способствовало формирование положительного сальдо интервенции Нацбанка на межбанковском валютном рынке, поступление в пользу правительства от размещения государственных облигаций Украины на сумму сто сорок миллионов долларов и от конвертации китайских юаней в сумме четыреста девятнадцать и два миллиона долларов.
Не, юані.
А,
Ні, доларів, доларів, взагалі, доларів.
ну, долларов. Я, я, прочитав эту новость, я пытаюсь разобраться.
Ну.
Ну, облигации хорошо. А, то есть у нас ну, от, от разми...
Ні, тут облігацій немає. Тут інтервенція – це не облігації.
интервенция э, Нацбанка, э, причем тут китайские юани?
Да, да.
Я не, не совсем, не совсем понимаю, почему, за счет чего увеличился наш...
Ні, як, дуже просто, ні. Ні, ну можна розібратися дуже просто, дивіться.
То есть мы стали богаче.
Ні, давайте так. Не ми стали багатші, а золотовалютні резерви.
Ага.
Починаємо дуже просто.
Можно спать спокойнее, <laughs> чуть-чуть.
Дивіться. Ну, частково.
Честно.
Дивіться, золотовалютні резерви дійсно на сьогоднішній момент стали більше десяти мільярдів. До цього було, ну, де, майже десь там дев'ять, дев'ять і так далі. Був момент, коли було шість мільярдів, ну вже ж десять більше. Що відбулося? Ну, в даному випадку, в даному випадку, да, дійсно, Міністерство фінансів розмістило так звані валютні державні цінні папери на суму сто сорок мільйонів, ну, в даному доларів.
Доларів.
І продало ж, ну, якби, воно має право, розмістило, зразу, можна сказати, продало на Національний банк. Має абсолютно законне право. Що це за валюта? Як правило, ці валюту купують державні банки.
Мгм.
Де беруть? Депозити. Ну, от люди принесли в банк депозити в валюті. Вони їх, ну, звичайно, це ж великі банки, там ж мільйони. І після цього вийшло як? Люди принесли валюті депозити, за ці валюту купили облігації. І тим самим люди якби допомагають, і це правильно. Звертаю увагу, от взагалі, якщо, дивіться, у нас на руках населення дев'яносто п'ять дев'яносто два мільярда доларів. Офіційна статистика.
Стойте, я запомню, девяносто два миллиарда долларов.
Да, це офіційна статистика на П.
То есть и я тоже сюда вхожу.
Звичайно. А от на сайті Національного банку, це на, ну, правда, це на перше е, травня. Ну, свіженьких нема. Ну, я думаю, там, можливо, вас якісь долари дорахували.
Мне просто рад за наше население. <laughs> население.
Ні, ну дійсно, а це не так і багато, чотири тисячі всього. Якісь, хіба це багато грошей?
Еще кто-то мне скажет, что мы плохо живем, я просто не буду больше разговаривать с этим человеком.
Да, да. А тепер уявіть, дев'яносто два мільярда. От ми зараз говоримо десять, було дев'ять, дев'ять, дев'яносто дев'ять, десять. Уявляєте, от ми беремо, от населення продає, от воно ж, бачите, сто сорок мільйонів, ну це ж мало. А якщо дев'яносто два мільярда продали, резерви тільки...
М. Ну да.
Відносно юанів, там ще проще. Дивіться, свій час...
Как, как они, да, вот юани к нашей гривне и к, на, к долларам.
Ні, все дуже просто. Ні, дивіться, свій час. Е, уряд, ну, України, уряд там Китаю уклав угоду так званий про валютний своп.
А,
Ну, це так красиво називається, другими словами, ми помінялись.
то есть у нас есть сотрудничество в этом смысле.
Да, є договір, там, причому його, по-моєму, ще в дві тисячі тринадцятому році підписали, ні, навіть в дванадцятому підписали, в тринадцятому затвердили. І ми перший раз взяли в тринадцятому, потім взяли кусочок в чотирнадцятому. Що таке своп? Дивіться, все дуже просто. В даному випадку е- ми взяли в Китаї юані, а їм віддали гривню. Ну, поміняли. Це своп, це поміняли. Але тут є дуже цікава річ. Уявіть, от взяли ми нашу гривню і захотіли б вийти на міжнародний ринок і поміняти на долари. Ну, важко поміняти, важко, важко, важко.
Да, это, думаю, будет, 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 будет не очень.
А от юані міняють, уявіть.
Ну, э, ки- все-таки китайцев больше всего в мире, наверное, к этому к нему прислушиваются.
І от частинку ми взяли і поміняли.
Кстати, а, говоря вот, о, п- мы, мы все, конечно, п- движемся в, э, в направлении гривны, да, то есть мы от, от, дол, от, от долларов гри- гривне, и э, вот на- нашу страну трясет инфляция, то есть это, это понятное дело, уже, уже не, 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 перв, не первый год.
Да, біля гривні ж нікуди не дінемось. Ну да. Та хіба це інфляція?
И м, э, у нас есть э, данные стати- статистики, да, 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 то есть э, Держстату, э, которые говорят, что вот ноль целых четыре процента э, это увеличилась, да, инфляция на ноль целых четыре десятых процента.
Держстат. Да, зросла. Ні, ну це офіційна ста- статистика.
Да, и вот э, корзина м,
Р- Розшифровка.
Как, как, как правильно, как правильно, хозяйственная корзина, хотел сказать.
Ні, ну господарська, ні, ну диві, ні, дивіться, яка ситуація.
Господарська, да.
Ну, дійсно, що, що таке інфляція? Ви самі розумієте, що інфляція – це, ну, така загальний показник, де включається продукт харчування, одяг, транспорт, ну всі. І, звичайно, якщо вже взяти поділити, то деякі, ну, окремі там показники, от ми бачимо, що в даному випадку ми бачимо, що два і три десятих рази і один і шість рази подорожчали буряк, картопля, морква.
Картопля, морква.
Саме цікава ситуація дійсно, як правило, у нас морква не дорожчали буряк, але все-таки транспортні витрати почали давити.
Ну да, бензин же все-таки вырос, да.
І треба розуміти, що ну, праця не така легка, це воно так кажеться легко все. Потім на п'ять і один два зросли ціни на цибулю, яйця. Ну, кисломолочне.
Зато подешевшало огірки.
Да, ну це знов-таки, це сезонний фактор. Дивіться, огірки чому дешевше? Перші завжди дорогі, помідори.
Ну, понятно.
І тому дійсно вийшло, ну от дивіться, яка дешевше, п'ятдесят сім відсотків, сорок п'ять відсотків. Капуста подешевшала саме-саме.
Я, я недавно заходил в магазин, хотел купить рижских шпрот. Ну, рижские шпроты самые вкусные, я всегда их покупаю.
Нічого собі, нічого подобного.
Но мне почему-то не нравились. Но если раньше они стоили двадцать-двадцать пять гривен, я зашел в магазин.
Ну да.
Александр, вы не поверите. Вот догадайтесь, сколько они могут стоить? Вот просто вам вопрос. Вот сколько стоят рижские шпроты?
Ну як, ну, два, десь п'ятдесят.
пятьдесят, шестьдесят семь гривен.
Да. Мало вас взяли, треба було більше взяти. Ну, по-перше, ну, патріоти, патріоти рижки не їдять, їдять тільки українські шпроти.
Во-первых, ну,
А по-друге, ви самі розумієте, що таке шпроти? Дивіться, ми купуємо за валюту, раз, потім П Д В два, потім ми ж тепер вже акциз придумали для продажу, три.
то есть, то есть мы сами сделали все для того, чтобы эти шпроты стали гораздо...
Все чесно. Ні, звичайно, ні, ми вважаємо так, що дивіться, от є чітка ситуація. Якщо ви вже дуже багата людина, ну, значить купите шпроти за шістдесят. Якщо людина дійсно бідненька, ну нічого страшного, якщо оселедець, він би більш дешевше.
Она что-то, что-нибудь, что-нибудь, что-нибудь попроще купит, да, да.
Да. Ну, в крайньому случаї можна щось спіймати. Ні, ну взагалі ситуація така, а, у, б, дивіться, капуста подешевшала, так що можна капусту було купити.
Ну да, да, можно заменить, ну, конечно, не заменишь, но тем не менее.
Ну, майже.
А шпроты нам везут из Евросоюза, это понятное дело. Ну, их там в Балтийском, в Балтийском море.
Е, як ви сказали, а це треба уважно. Ні, а уважно треба почитати. У нас будете дивуватися, у нас, на жаль, шпроти буває дуже багато з Росії.
Ну, кстати, да, нужно смотреть на упаковку. И вот э, шпроты везут с еврозоны, но э, хотя их везут сюда, в еврозоне не так все хорошо, насколько мне известно, особенно в последнее время с, э, можно сказать, ахиллесовой пятой, да, европейской зоны, это с Грецией. То есть
Ну, в Греції, правда, в Греції все є.
<laughs> поэтому, поэтому им ничего больше не надо. А, насколько я понимаю, сейчас каждый, вот практически второй обсуждает ситуацию с Грецией и сравнивает.
Ну, в формах, на формах євро... От якщо ви зайдете на засоби масової інформації Греції, ой, євро, Єврозони, там ви просто втонете. Там дійсно однозначно тільки про це говорять.
А, здесь есть, здесь есть с- различия, ну, это сравнительная характеристика Греции, да, и Украины.
Ну, співстави, да.
А, насколько вот даже свою лепту внес и Нацбанк, вот сходство отличия, успев высказаться, что ни при каких условиях Киев не сможет повторить греческий сценарий. Мол, мы же с МВФом горшков не били. Вот можно очень коротко мне, как обывателю, э, вот, вот человеку, живущему в нашей стране, мне, честно сказать, фиолетово на самом деле происходит в Греции. Я чисто состра...
Як це? Ви що?
сос...
Це ж греки.
я, со... я сострадаю только как колыбели цивилизации. Но вот что происходит у них вот э, э, в стране?
Ну, бачите, от мінімальну зарплату, якщо співставити, в греків, ну, от у нас мінімальна зарплата п'ятдесят два євро, а в греків шістсот вісімдесят чотири. Да ми спати не можемо переживати за греків.
Да, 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 я тоже так, я уже начинаю переживать.
Ну, про пенсію взагалі у нас сорок, у них триста шістдесят.
Э, уровень безработицы вот э,
Да. Зато безробіття, ну, знов таки, безробіття вісім вісім це в нас, а в них двадцять шість.
шесть и восемь, да.
Але, ну, розумієте, що в Греції трапилось? Свій час в Греції, коли була драхма, ну, було таки краще. Поясню чому. Дивіться, ситуація дуже проста.
Драхма — это национальная валюта Греции.
Валюта Греції дуже просто. От, наприклад, звичайний робітник в Німеччині. Звичайний, я не говорю там. Він отримав заробітну плату ще там, ну, в дойче марках і мог приїхати дві, на два тижні відпочити, але за рахунок того, що співвідношення курсів було дуже видно, ну, він був, так сказати, приємно здивований.
Это, это как
Але і грекам було вигідно, тому що один приїхав, другий, третій, четвертий, десятий, це платить, це платить. І цьому шоу, цьому гроші, цьому вино.
это как люди из России приезжают в Украину, то есть тратить деньги, они, они ощущают себя тут вольготнее, да.
Ну, щось да, щось таке, да, щось да. І от поки була драхма, а потім ввели євро, що трапилось?
А теперь? Мгм.
Оці неблагодарні німці почали в Туреччину їздити. Ну, получилось, ціни зрівнялися, і получилось їм в Туреччині вигідніше. І получилось, і в результаті трапилась та ситуація, що е, втрачали саме цінне. І поки втрачали, було все добре. Але
Но они так и не перенеш-, не перешли на, я так понимаю, на евровалюту, да?
ні, перейшли в них валюта, вони ж якраз от перейшли.
А, переш-, перешли?
Оце ж вони, от чому вони, дивіться, у них, у них дійсно колись заробітна плата була, ну, скажімо, там менше.
А, и вот, да.
А зараз вона якби там, ну, шістсот зросли.
Ну, то есть как бы качественный показатель вроде как бы вы, э, вы...
Але ж ціни, знаєте що, вони єврозарплату отримали, євроціни. Ну і знов, а далі трапилася ситуація наступна. Все було б добре, аби б вони десь дві тисячі, ну, дві тисячі сьомому почалась криза, в дві тисячі восьмому вони почали співпрацювати з Міжнародним валютним фондом і виконувати його всі вказівки.
Ага.
І закінчилось.
Понятно. То есть, и, и вот в этом случае мы же тоже те-, тесно співпрацюємо с МВФ, и здесь есть...
Співпрацюємо. Ну, але ще ж дивіться, там же вийшло дві тисячі восьмий, а криза вже в них дві тисячі п'ятий. Тобто у нас ще до кризи є час.
У нас еще есть время. <laughs> У нас еще...
час.
И вот по этому поводу небезызвестный Эрик Найман высказался, да, то есть по сравнению Украины и э, Украина не Греция, да. Греция пережила похожую реструктуризацию четыре года назад, и это не помогло. Проблема не только в долговой нагрузке, а в отсутствии экономического роста. Инвестиции не придут без реформ. Греческая долговая драма показательна для частных кредиторов Украины, и поэтому их позиция будет еще более жесткой в отношении Украины. Ведь без реформ Украина повторит судьбу Греции уже в две тысячи восемнадцатом году, если не раньше, вновь объявит дефолт.
О, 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 бачите, все вгадав. Цитати ворую да, да просто на взльоті.
То есть э, э, эти ц- такие цитаты, наверное, и тогда, гова- тогда говорились. То есть суть, я так понимаю, ну вот, м, я так понимаю, суть в реформах. То есть
Ні, суть не в реформах. Якщо е, була б ситуація така, дивіться, що було, відкрию маленьку таємницю. Коли ведуться переговори з Міжнародним валютним фондом, це, ну, дійсно фахівці, і з ними ви спілкуєтесь, але ви з ними можете вести дискусію. Ну, от вони говорять, наприклад, треба зменшити пенсії.
Мгм.
Ви, якщо ви їм можете доказати, давайте так, пенсії зменшувати не будемо, тому що ви що хочете, щоб був дефіцит менше? Давайте так, ми навпаки тут підвищимо, уберемо ці перепони, у нас менше буде, скажімо, бізнесу в тіні, і ми збільшимо доходну частину і навпаки навіть пенсію піднімемо.
Мгм.
Тобто треба критично відноситись до пропозицій Міжнародного фонду, а не просто автоматично. От вони сказали, да, от вони сказали, давай так, копай сюди яму, от копають.
Не погоджуватись на все, да.
Ну, гнучкий курс.
Тут, ну, да, ну,
От гнучкий курс, скільки говорили, ну не треба Україні гнучкого курсу. ем ве еф, він же не то, що він. Ну, давайте попробуємо. Попробували. Проблеми. От і якраз виникає ситуація, якщо б йому пояснили б, що дивіться, гнучкий курс в країні, де вісімдесят два мільярди на руках населення, шістдесят сім відсотків економіки працює в тіні, не працює.
ну да.
То я думаю, ем ве еф погодився б.
Ну, я думаю, что если, если мне будут предлагать на улицах сотрудничество, этот, активное сотрудничество с М В Ф, я буду очень критично к этому относиться. Я э, те- тему вот э, такую подниму. Вы знаете, я м, недавно, где-то в январе, наверное, был в России.
ем ве еф?
А, в- Нет, не в М В Ф, в январе ездил к друзьям в Волгоград. И там был парень из Липецка, который говорит, а ваша, а я им привез в подарок абсолютно без всякого, там, без умысла, я просто привез, купил коробку Рошена.
А, ага. Ну, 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 підозрів, підозрів, підозрів.
И он, и он сказал, говорит, а наша фабрика...
А, а, я, а як митниця? А як митниця пропустила?
А, ні, на митниці не було, було дуже, дуже мало в мене е, цукерок.
Дивно, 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 дивно.
И мне он сказал, а в Липецке фабрика вашего президента до сих пор работает. Но я так понимаю, не все хорошо там сейчас.
Ні, ну якщо ми почитаємо новину, дивіться, встановлений, да, встановлений збиток становить сто вісімдесят, сто вісімдесят один мільйон рублів.
Заарештували, я так розумію, да, там э, майно?
Однак майна чому заарештували на півтора мільярда рублів. У слідства немає доказів, що майно отримане злочинним шляхом, а корпорація не є ні обвинувачем, звертаю, ні навіть підозрі... підозрюючим у справі. Ні, я розумію, звичайно, що Ліпецьку фабрику...
То есть фабри, фабри, фабрику не обвинять, нельзя не обвинить, так понимаю, не сделать.
Ну да, ну даже получается, там збитки, ну дійсно, збитки на сто вісімдесят один мільйон, а фабрика що значно більше. Я розумію, що, на жаль, політика, ну от ця політика переділу власності, коли використовується, ну скажімо, методи такого силового, ой, розповсюджено дуже багатьох.
Ну вот, а как вы считаете? Вот, вот просто. Э, Ну, вот даже наши зрители, наверное, сейчас, за- услышав эту тему, понимают, что это, в общем, как-то, как-то же оно, оно же там работает, э, а, а, ритори, а риторика между странами наша, в общем, не сильно поменялась.
Ну, політика, чисто політика. Ні, звичайно, працює.
То есть э, отношения.
Ні, от якраз у цьому виходить, що воно працює, але ж розумієте, це не працює, це так. Або віддай, або подари, або заберуть. Це не робота.
А он продаст, как вы думаете, продаст Порошенко?
Ой, легше питання є.
И, а, и что? <laughs>
Ні, ну я, ні, я розумію, яка ситуація. Розумієте, так склалося, що дійсно наші економіки пов'язані. І так склалося, що ми на сьогоднішній, ну от зараз Росія дійсно веде, веде проти нас, то, що військова це окремо, торговельна війна. І в цьому випадку, хочемо, то ми не хочемо, дійсно вона робить, ну як, вона ж бачить, о, болюча точка, давай, Липецька, раз, там заборонити от зараз квоти два, там тверді сири три, ну аж бачить, і вона постійно це створює.
Да.
І в результаті дійсно виникає така от ситуація, що
Ну, да, в любом, в любом случае, э, д- даже если люди будут кушать вкусные, кон- вкусные конфеты, у них от этого будет только повышаться, повышаться настроение.
хай кушають. І не буде менше агресії буде.
Да, меньше, агр- меньше агрессии. И э, это я бы назвал это, эту новость из разряда «занимательная страничка». А, вот э, генсек ООН Пан Ги Мун заявил, что крайнюю щ- нищету можно истребить за одно поколение.
О, бачите, як добре.
Да, то есть речь идет о том, что число нищих в мире э, за четверть века уменьшилось в два раза. Доклад опубликовал благотворительный фонд Thomson Reuters Foundation. А, а мы тут...
Ну, бачите, а ми переживаємо за бідних, а їх виявляється, вони зменшуються, зменшуються, ми не встигаємо слідкувати.
Декларация, да, вот из отчета как раз у нас есть э, цитата.
Ні, ну у нас просто, щоб було зрозуміло ситуація, трошки і різні оцінки.
Декларация тысячелетия была подписана в двухтысячном году, сформулировано восемь э, целей для развития человечества, от сокращения бедности до прекращения тенденций к распространению СПИДа. А в сентябрьском саммите ООН примут новую программу целей устойчивого развития, среди которых искоренение крайней нищеты в две тысячи тридцатом году. Мне вообще слово искоре- искоренение, я- как это жутковато, жутковато звучит.
Звучить, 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 звучить.
Я представляю этих нищих.
Ні, ну у нас на сьогоднішній момент проблеми тільки в, дійсно в Африці дуже складна, в Латинській Америці ще складніше, в Азії складніше. Але знов-таки, скажімо так, якщо б трішечки, е, ну скажімо, світові монстри поділились або дійсно інвестували гроші в ту ж Африку, та поділились, то дійсно б, от, можна було б бідних суттєво зменшити.
Поделились, да, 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 да. Хорошо, хорошо. Вот он, э, э, это, это по всему миру, декларация тысячелетия.
Да, да, да.
А что у нас происходит? Э, С, с, вообще, с...
Багато ніщих чи мало?
<laughs> Я думаю, на этот вопрос не ответит никто. Просто э, население. Э, Хотя вы сказали, что э, остается девяносто четыре миллиарда до девяносто два миллиарда.
дев'яносто два. Це не я, це Нацбанк записав на сайті.
На...
Це ж не ми.
Обнищало у нас население? Э, Какие вот, может...
Ну, якщо дивимося, було вісімдесят шість, стало дев'яносто два, не обнищало, так що більше мільярдів.
Но в, но в целом, вот как-то, э, или это уровень просто жалоб возрос, что там людям тяжелее стало жить?
Мільярдів доларів. Ні, ну яка ситуація? Ну, по-перше, ціни зросли.
У нас с населением в стране, оно нищает или богатеет?
Ні, дивіться, долар, доларів скупили більше. У нас за дві тисячі чотирнадцятий рік скупили дванадцять мільярдів доларів. Так що немало. Да, ви скажете, не всі купували, але хтось купував. Звичайно, що на сьогоднішній момент, скажете, ціни зросли. Да, зросли, ніхто не спорить, однозначно. Ціни зросли і зростати будуть. І, як би сказати, ну, я вам сказав би, сама велика проблема – робота. Розумієте, така ситуація. Дійсно, от зараз якась частина людей вже почала долари продавати. А не хочеться ж, тому що ж все-таки купували ж.
Мгм. А, а приходится, приходится продавать, потому что заработ, заработка нет, да.
Ну, ціни давлять. Да, да, зараз.
И
Ні, от якраз саме болюче питання, знаєте, кожен хоче так. От є зарплата, є все стабільне, Ціни не зростають і зарплата зростає. О, це дійсно Україна. От якраз мрія маленького українця або великого, або як хочете. Що садок вишневий біля хати і ленд-крузер стоїть. І все спокійно. І тоді можна говорити про е, там, бідність в світі і про розвиток. Так що все добре.
А вот вообще, вот мы держим путь в Европу, как, в каком, в каком соотношении мы сейчас находимся финансовом, да? Ну, финансово понятно, но э,
Ні, фінансово краще не рахувати.
лучше не сравнивать, да? Но вообще, вот э, мы, го- мы готовы?
Да. Ні, ну нашу зарплату, якщо в євро порахувати і співставити з греками, ну ж бачили, що ну греки ж багатії, треба, я не знаю, що робити.
Нам надо вернуть эти, обналичить эти девяносто два миллиарда, миллиарда долларов, да, чтобы это было э, более-менее корректное сравнение.
Ну да, відібрати, відібрати, да.
Ну вот по, э, допустим, за последний вот этот год, да, то есть когда мы имеем массу проблем в стране, э, это стагнация, господи, такие слова говорю, никогда в жизни, не, <laughs> никогда в жизни таких не произносил.
Ну, красиве слово. Ні, ну ще стагнації нема, у нас падіння. Стагнація – це коли і не росте, не падає.
А у нас, пади... у нас падение, да, все.
Да.
<laughs>
От стагнація буде в дві тисячі шістнадцятому. А зараз у нас ми, знаєте як, ми зараз спокійно падаємо. А, ні. Я вам скажу, знаєте, е, якщо брати е, останні статистичні дані, он є таке красиве слово. Е, ну, просто скажіть, замедлення темпу падіння. Тобто ми падаємо, але вже не так швидко. Ну, що, ну значить, осталось тільки перинку підкласти, і все спрацює.
Ну, да.
І будемо надіятися, що воно так і спрацює. Хоча я розумію, що українці завжди хочуть, ну, щоб швидше було. Садок вишневий біля хати. Ми теж підтримуємо.
Да, и <laughs> хрущи над вишнями гуляют, да.
Да. Ну і
У нас уже минутка осталась.
тоді можна сказати так. Наше життя змінюється щосекунди. І тримати всю необхідну інформацію в голові дуже складно. Особливо те, що стосується грошей. Тому залиште гроші нам на двом. Дякуємо за увагу. Це була програма «Гроші на двох». Дивіться нас щочетверга о двадцятій тридцять у записі на офіційному каналі «Business TV» в Ютубі. До зустрічі!
До новых встреч в эфире.